Ви представляєте, гортаю просто пром тут, ну, гортаю безперебійники для інтернету. Ви знаєте, да? Ми збираємо безперебійники для інтернету. У нас дзвонять, яка ціна? Ну, кажу, від 1600 до 2500. Вони такі: «Та, а який саме лучше буде?» Ну, кажу, 2500 буде самий лучший. А люди: «Хорошо, я подумаю. Ой, дорого, дорого». Я відкрив просто пром. Ось дивись, просто відкрив пром. І я читаю, дивися, безперебійник з китайськими акумуляторами, з китайськими говноакумуляторами 5300. Якийсь рагульний 2400, 2500. Де? 5300. <laughs> Це непонятно що. 2200. Це один із самих слабеньких китайських, да? Які 1200 в тому году були. 1000, 1200. 5300. 5300. 5300. 5300. 5300, 5300, 5300, 5300, 5300, 5300. Дальше ціни видно, да? 5300, 5300, 5300. Ну, я не знаю. Я не знаю. Ну, Ваня каже, так щось ми дешево торгуємо. Не до, а дешево щось ми торгуємо. Надо ціни підганяти під ринок. Іра, ось о фотка. Дивіться, ось фотка, як виглядає упс. Це китайська хрень на 2600 мА, яких там немає, по суті. Тобто зібраний на китайських хренових банках. 5300. Ребята, це не на LG 3500 собрані, понімаєте? І не на Samsung 3500 собрані. Це 2600 китайської фігні. <laughs> Як думаєте, це дорого чи ні?